Майже три тисячі студентів урочисто посвятили у першокурсники у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Вступила цього року у виш на спеціальність історія і археологія Аліна Бабак. Говорить, це була її мрія.
Адже ну, наша історія завжди була переписана, і хочеться донести правду, яке все було насправді. Це нові випробування, нові знайомства, нові друзі, новий колектив, це вихід із своєї зони комфорту.
Із початком нового навчального року привітала присутніх ректорка вишу.
Шановні наші першокурсники, саме на вас, на нашу молоду еліту покладається надія, що ви станете фахівцями, що ви станете справжніми захисниками на освітянській ниві нашої неньки України.
Для першокурсників посвяти попереду. Урочистості пройдуть на кожному факультеті окремо, говорить голова наукового сектору Владислав Долгов.
Вже окремо на кожному факультеті кожна студентська рада факультетська буде готувати з ними такі міні, е, міні такі посвяти, проведуть знайомство, познайомляться, тобто представляться.
Через п'ять років саме на ваші плечі ляже виховання підростаючого покоління. Ви будете нести зерно правди і віри в серця маленьких українців, навчати їх, наголосив голова Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
У вас попереду п'ять цікавих і насичених років навчання. Зараз ви лише знайомитеся між собою з викладачами і новими предметами. Сподіваюся, що кожен із вас знайде тут вірних друзів і визначиться із тією стежиною, якою крокуватиме усе своє життя. Ви сьогодні обрали, мабуть, найпрекраснішу професію – професію педагога. Через п'ять років саме на ваші плечі ляже виховання підростаючого покоління.
Також на святі присутніх вітали творчі колективи університету.